Храм Господній це тихий притулок у бурхливому морі цього світу. Одне століття. Мало це чи багато? Для людини сто років це більше, ніж саме життя. Мало хто доживає до такого ювілею. Але для покровського храму, що знаходиться у київській місцевості Пріорка. Минуле століття це лише його юність. Перша дерев'яна церква з'явилася тут ще у середині XVII століття, але минали роки і у 1906 році замість старої церковки звели цей храм красень. Столітня святиня пам'ятає ті часи, коли пріорка була передмістям Києва. До речі, за однією із версій, слово пріорка у перекладі означає околиця, окраїна. Храм знаходиться там, де колись стояли куріні і де були казаки, які охраняли город. Теперь то ми знаходимося в черті города і в місті і все. А я ще 30 лет тому, прийдя сюди, я видів, як вокруг стояли маленькі деревенські домики. І це був храм такого деревенського характера. Чимало води упливло з того часу. Пріорські пагорби крилися масивом багатоповерхівок. Але коли потрапляєш під склепіння храму, здається, ніби час зупинився. І храм живе тією миттю, коли його побудували побожні мешканці київського передмістя. Уже кілька поколінь людей зв'язали своє життя з долею храму. Внучка моя чаще буває в церкві, ніж дочка. вони на одихі їх немає. вона була б бы вже тут, звісно. Покійна мама моя посіщала церковь каждое воскресенье. Бабушка тоже теж посіщала. всем, по всем праздникам ходила в церкви, она здесь работала. И моя мама тоже работала в церкви. Прадед здесь тоже даже похоронен на этом кладбище. Прадед. И дед мой похоронен здесь, на этом кладбище, возле церкви. Так что мы такие, как вам сказать, коренные очень люди здесь. Прихожане такие. На вид від богатех інших хранил Покровська церква не була зруйнована у 20 столітті і лише 4 роки стояла закритою. Мама повінчалась моя, я помню, 6 февраля, а через неделю її закрили церков. Бабушка ходила навіть сюди працювати на базу, пере, перебирати овощі. Много молодих ходила, бабушка говорила, вона говорить, ви не ходите туди, в алтарь. Там же був алтарь, вона говорить, ви не ходите туди, а тут, от з краю церкви можна працювати. Когда немцы зашли, открыли сразу церковь. Вот. И иконостаса не было. Они закрывали простынями, чтобы видно было, где алтарь, а где церковь была. И так служили. Помогали люди делать иконостас. Даже моя мама пилила с отцом Тимофеем на иконостас. Вот это доски пилила. Помогала ему. Свято Покрови Пресвятої Богородиці завжди було одним з найулюбленіших у народі, тому й освятили Пріорську церкву на його честь. Під час Великої Вітчизняної війни стіни храму врятували від смерті багатьох людей. Назва Покровського храму виправдала себе. Коли бомбили, ми сіда в церкві. здесь под хорами стояли скамейки. И мы все садились на скамейки. Покойная бабушка даже на нас накрывала перины, чтобы, чтобы, когда пуля летела, чтобы она запуталась в перьях, не попала в нас. И так каждый раз было. И когда зашли наши, мы сидели как раз в храме. Это было ночью, по-моему, или на рассвете было. Я уж точно не помню, когда мне мама рассказывала. Вот. И постучал в дверь сюда, в церковь. Ну, у нас был, так сказать, старший над нами. Он командовал. Он открывает и кричит, пан, пан, я вам открываю дверь. Он говорит, я не пан, а я русский солдат. Он сказал, почему вы здесь прячетесь? Наша цель была бомбить церковь. Я не думал, что это немецкий наблюдательный пункт. Они очень бомбили церковь. Но только один снаряд попал. Все вокруг падали снаряды, а, то, а церковь именно попал один снаряд. И то не пробил в стену. Вот какой-то... Господь сохранил нас, Матерь Божия. Своїм звичаєм іде життя парафії. Тут завжди є люди: хрестини чи весілля, вечірня чи літургія. Храм не стоїть без молитви жодного дня. Всю життя ми тут прожили то на Вижгородській жили, то на зісномасті. А потім нас почали вісносіть, і покойна мама нанімала малебень. І нам помог Господь. Ми отримали квартиру здесь, рядом с церкви, недалеко. Вона продовжала посіщать. Также церкву. Головною окрасою храму є ікони, написані українським художником. Иваном Ежакевичем. От прошлого иконостаса осталась одна дверь. Там она, с правой стороны. А весь храм был расписан частями. 60-е годы, 70-е, 80-е были. Розпісуває храм. Кожного року до зовнішнього вигляду храму додаються нові деталі, які роблять його усе довершенішим. Напередодні сторіччя храму його бані прикрасить позолота. желаем нашему поколению, чтобы они восприняли этот великолепный храм, возрадовались. Дай Боже им и дай Боже нам передать храм с хорошими традициями, истинно православном каноническим духе. Господь являет разные дела. Иногда они яскравые, как чудо сходжения благодатного вогня. А иногда Чудо знаходиться поруч і майже ніяк не заявляє про себе, але варто у вирі повсякденно зупинитися і зайти у церкву, і ми побачимо диву у спокої, яким віє від її старих стін. Крам на пріорці. Став ровесником найскладнішого століття, але вистояв під покривом пречистої. Віддай Господу своє серце, і він сам створить із нього храм собі.